Слава Україні! Розпочалась 657-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 89 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 18 авіаційних ударів. Здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши 15 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних безпілотників. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 90 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та північно-західніше Петропавлівки Харківської області.